Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Субота ранок у нас. Тільки зробили знижечку на Донфенги. Вчора приїхали клієнти під вечір. Протестували Донфенга чотириста четвертого. Замовили. Так. Донфенг чотириста четвертий. Стандартний, чотирьохциліндровий. У нас ще є версія рівна підлога, дводискове зчеплення, реверс, примусова навіска. Також, кого буде цікавити, також Донфенг чотириста четвертий джі два зараз на акції. Дуже класна ціна. А ми от з такого апарата відвантажуємо, веземо в Маневицький район. Люди займаються трошки теплицями. Донфенг чотириста четвертий їде до своїх власників. Також у нас ще діє акція на шифенги С Л, шифенги чотириста четвертий, чотирьохциліндрові. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Техніка є в наявності. Ось такий Шифенг чотириста четвертий також на акції по супер ціні. Вчора завезе Оріона чотириста четвертого. Є тракторці з кабінами. Великий вибір, ще є у нас кабіна Ловол тридцять п'ятий, Донфен чотириста четвертий джі два. Ось там вони у нас стоять, будемо також приступати збирати дані тракторці. Звертайтеся в компанію Міні-Агро, місто Луцьк.